Для представників ОСББ та житлово-будівельних кооперативів на сьогодні надзвичайно гостро стоїть питання підписання угод з КПТМ «Криворіжтепломережею» щодо умов надання послуг тепло- та водозабезпечення, оскільки підприємство за своїм статусом має право постачати енергію лише до зрізу будівлі, тобто до межі розподілу. Що ж стосується подачі енергоносія в межах будинку, цим, за словами заступника голови Асоціації ОСББ «Кривбас Добробут» Тамари Деамідової, відтепер має займатися третя сторона – посередник.
По 60-му приказу КПЖ начисление и дальше процедуру выставления счетов, работа с должниками будут проводить сами КПЖ, то есть дополнительные штаты будут и этим заниматься. Нам же, как представителям ОСББ, в принципе, надавати послуги ми не маємо права, потому що ми не надавачі послуг, ми колективні замовники, поэтому нам нужно искать посредника. Искать посредника, то есть фирму, которая будет заниматься всем этим. Насколько я знаю, в КПЖ будут увеличиваться, ну, как тарифы, в принципе, средства будут идти на вот эти процедуры от 30 до 40 копеек по нашим 7 КПЖ. Мы попросили, есть у нас обслуживающая компания «Домком», с которыми мы, в принципе, и работаем, обслуживают наши дома. Мы попросили ее взять на себя такую ответственность. Вот, насколько я знаю, они занимались просчетами, подготавливали договора. Вот. У них до 25 копеек будет стоить вся эта услуга. То есть теплосеть будет отпускать нам гигакалорию, тепло по стоимости 269,50 стоимость одной гигакалории, а дальше услуги по предоставлению до отсекающего крана в квартиру будут стоить вот по ЖЭКам такая цена, у нас будет, естественно, ниже.
Це питання в учасників семінару викликало чималий сплеск емоцій. Між тим, у ході обговорення прийнято рішення зібрати робочу комісію, яка має до кінця наступного тижня написати листа, адресованого Національній комісії регулювання електроенергетики та Міністерству регіонального розвитку та будівництва України з проханням залишити КПТМ «Криворіжтепломережу» і виробником, і постачальником тепла, а також зберегти розрахунки за дану послугу через прямі особові рахунки без укладання договорів. Заступник міського голови Григорій Вербицький листа пообіцяв підписати. Крім цього, чимало представників ОСББ погодилися прийняти пропозицію товариства «Домком», яке запропонувало свої послуги для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів.